Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі заявив, що почав втрачати інтерес до боксу. Пряма мова. Мені не дуже цікаво приймати дзвінки щодо боїв і тому подібного. Якщо наступний бій відбудеться дуже скоро, я буду щасливий. Але якщо ні, ну і піструн з ним. Я щодня випиваю кілька бокалів холодного пива. Засмагаю. Для мене робота знаходиться не на першому місці. Афроорк Рой Джонс поділився думками щодо бою Ломаченко-Хейні. Пряма мова. ХЕЙНІ не може зрівнятися з Василем у боксерському інтелекті, але він пиздець який здоровий. Це дає хороші шанси на перемогу. Теофімо Лопес зміг дати тягла Ломаченко, тримаючи його на відстані більшість часу. А коли Василь увімкнувся, було вже пізно. Брат Тайсона Ф'юрі, молодший циганський сцикунчик Х'ю Ф'юрі, впевнений, що здатен перемогти Олександра Усика. Пряма мова. Я зупиню Усика. Я надто великий та дебелий, у мене надто багато дурі для нього. Я вірю, що поб'ю малого. Коментар від редакції каналу МОРДОБІЙ. Та ти шо? Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.